Подивіться на ці обличчя. Вони виглядають абсолютно реальними. Але насправді жодної з цих людей не існує. Усі вони створені штучним інтелектом. Як це можливо? Давайте розберемося. AI використовує спеціальну технологію під назвою GAN – Generative Adversarial Networks. Це дві нейромережі, які змагаються одна з одною. Перша – Generator – створює зображення, друга – Discriminator – перевіряє, чи воно схоже на справжнє фото. І так сотні тисяч разів, поки результат не стане ідеально реалістичним. Такі обличчя вже застосовують у різних сферах. У відеоіграх і кіно, щоб створювати персонажів, у рекламі, щоб показувати людей, яких насправді не існує, у дослідженнях, щоб тренувати алгоритми. Але є і темна сторона. Шахраї використовують такі обличчя для створення фейкових акаунтів у соцмережах або навіть для обману в бізнесі. Це відкриває багато питань. Чи можна довіряти тому, що ми бачимо онлайн? З одного боку, AI відкриває величезні можливості для творчості, науки та розваг. З іншого, він може стати інструментом маніпуляцій і шахрайства. У майбутньому, можливо, доведеться перевіряти навіть кожне фото, справжнє воно чи створене штучним інтелектом. А як ви думаєте, створення нереальних облич – це більше користь чи загроза? Напишіть у коментарях свою думку. І не забудьте підписатися, щоб побачити ще більше дивовижних можливостей штучного інтелекту.